Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки спростовує фейк, який поширюється у телеграм-каналах, що Залужного затримало СБУ. Колишнього головнокомандуючого Збройних сил України генерала Валерія Залужного затримала Служба безпеки України. Його нібито тримають під посиленою охороною. Таку інформацію поширюють російські пропагандисти, і це фейк. Пропагандисти посилаються не на офіційні українські джерела, а на анонімні телеграм-канали, пов'язані з Російською Федерацією і відомі вкидами дезінформації під виглядом інсайдів. Зазначається у повідомленні, цей фейк є частиною російської стратегії штучного створення конфлікту між армією та політичним керівництвом України, інформує Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Аби отримувати правильну і перевірену інформацію, ми звертаємося завжди до перевірених експертів. Одним з таких ми продовжимо нашу бесіду. Це Владислав Селезньов, військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках. Пане Владиславе, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Слава Україні!
Вітання вам, героям слава.
Ну, розпочнемо із лінії фронту. Так, інформація звідти надходить різна. Зокрема, Інститут вивчення війни каже, що зараз російські війська мають можливість обирати кілька напрямків подальших своїх атакувальних дій під Авдіївку. І за їхніми оцінками, коли росіяни стабілізують позиції, то зможуть обирати між Часовим Яром, так, можливістю, спробою брати його в кільце, так яке вони зараз намагалися зробити, але, кажуть, за повідомленнями нашого Генерального штабу вдалося відбити такі атаки, а також у напрямку Покровська. Як виглядає зараз ситуація, власне, на Авдіївському напрямку, який, ну, заворухобився?
Безумовно, одна з найбільш складних ділянок фронту, бої, які вирують західніше від Авдіївки, всіх нас наражають на такий панічний настрій і настрій такої зневіри. Бо, здавалось би, ми багато чули, в тому числі від нашої розвідки, відомості про те, що, мовляв, десь на середину березня має вихолоститись бойовий чи наступальний потенціал путінської армії, і ми б мали би зайти в таку собі оперативну паузу. Минає вже квітень, але ж і досі ворог має змогу атакувати наші рубежі та позиції. Ми найповолі, але тим не менш втрачаємо контроль над деякими населеними пунктами. Що відбувається? Чому це? Справа в тому, що ворог зараз задіє фактично всі свої, в тому числі стратегічні резерви, для того, щоб скористатися тим самим вікном можливості. Про що мова? Зараз ми лише починаємо отримувати перші партії всього того, що нам було законтрактовано в рамках першого траншу військово-технічної допомоги того самого 61 мільярдного пакету військово-технічної допомоги від уряду США. Ми нині маємо дисбаланс в артилерійських засобах ураження, на один український снаряд припадає 10 російських. Співвідношення авіаційної техніки на один український літак припадає 30 російських. За таких умов вести мову про паритет на полі бою не доводиться. До того ж, є певні проблеми з облаштуванням інженерних фортифікацій, бо вони зроблені з дерева, з певних там скляних виробів, там навряд чи йдеться про бетонні позиції. Саме про цю ділянку фронту я маю на увазі, та, що знаходиться західніше від Авдіївки. А відповідно, втримати пряме влучання ворожих артснарядів чи керованих авіаційних бомб вагою до 1,5 тонни такі споруди точно не спроможні. Саме тому через руйнування деяких позицій українська армія змушена проводити маневрну оборону. Бо коли ми стоїмо перед вибором, що важливіше, квадратний кілометр чи життя наших воїнів, звісно, що ставка робиться на те, щоб вберегти наших воїнів, забезпечити збереження їх життя та їх здоров'я. А отже, ми маємо розуміти, що та динаміка, яка є нині на полі бою, вона обумовлена саме тим неспівпадінням ресурсних можливостей російських окупантів і, відповідно, українських сил оборони. Що далі? Я думаю, що протягом наступних кількох тижнів, можливо, двох, можливо, трьох, ситуація на полі бою буде стабілізована. Бо надійдуть вже в товарних кількостях ті самі артилерійські боєприпаси, ми матимемо набагато більше засобів протиповітряної оборони, в тому числі для того, щоб тримати чим далі від наших оборонних позицій ворожу авіацію. Це насправді дуже важливо. Ну а що стосується робіт з інженерного обладнання наших фортифікаційних рубежів та позицій, тут і зараз ці роботи продовжуються, бо це насправді надзвичайно важливо. Хоча обсяг завдань неймовірно величезний, 2000 кілометрів, три рівневі лінії оборони, саме таке завдання визначив Володимир Зеленський перед українськими силами оборони і відповідними обласними державними адміністраціями, де ці процеси відбуваються. Адже ж ми маємо розуміти, що будівництво інженерної фортифікації відбувається не лише в прифронтових регіонах нашої країни, а й в прикордонних з Російською Федерацією регіонах так само. Бо очевидно, що ворог здійснює певну передислокацію своїх ресурсів, і час від часу ми чуємо відомості, мовляв, може статися так, що ворог буде сунути на нас, в тому числі на тих ділянках фронту, де зараз відносно спокійно. Хоча я не є прихильником думки, що ворог зараз може сунути у бік там Чернігова, чи Сум, чи навіть Харкова, але тим не менш наша розвідка фіксує певне збільшення ворожого угрупування військ. Якщо, наприклад, 2 місяці назад ми оперували цифрою 29 тисяч російських вояків, які були розташовані таким розмазані тонким шаром на території Брянської, Курської та Білгородської областей, то зараз та кількість ворожого особового складу дорівнює вже майже 50 тисячам, тобто плюс 20 тисяч. Це за рахунок переміщення з інших ділянок фронту ворог спромігся накопичити на До прикладу, на напрямку на Харків. І хоча ця цифра не дозволяє ворогу реалізувати план, ну бодай там оперативного наступу, тим не менш певні загрози, діяльність диверсійно-розвідувальних груп ворога, активність ворожої авіації та ворожої артилерії, ці фактори можуть засвідчити.
Ну і, зокрема, сама їхня присутність так на Харківщині або на Сумщині. Ми сьогодні спілкувалися із Андрієм Демченком, це помічник голови Державної прикордонної служби. Він каже про те, що там якісь рухи певні є, але кількість тих військових, які з'явилися навіть на прикордонні Сумщини, за 150 кілометрів розташувалося буквально кілька батальйонів, так званих чеченських батальйонів. Так, ну ми знаємо, що чеченці, вони особливо в боях за Росію участі не приймали, вони більше відігравали роль якихось певних заградотрядів або їздили туди тіктоки знімати, але тим не менше вони сковують певну частину сил українських, які повинні все рівно залишатися на цих рубежах. Може, в цьому є мета їхніх рухів, об'єднання цих угруповань, бо по своїй кількості, наскільки ми розуміємо, їхня кількість військових не змінилася, а от назва змінилася, так, того угруповання. Це якісь, ну, підміна понять.
Не зовсім так. Справа в тому, що для того, щоб було стале та безперебійне управління підпорядкованими частинами та підрозділами, ворог зараз сформував відповідне угрупування військ «Північ», яке буде набиратись за рахунок військ Ленінградського воєнного округу. Це новостворена стратегічна одиниця у складі російської армії. І відповідна система управління, система забезпечення дозволяє ворожій армії діяти системно, синхронізовано та впорядковано. Це насправді достатньо такий тривожний дзвіночок, але знову ж таки, тут зараз у ворожої армії фізично немає ресурсів для реалізації місії щодо атаки на Чернігів, чи на Суми, чи на Харків. Бо для того, щоб реалізувати цю місію, ворогу потрібно провести додаткові заходи щодо часткової мобілізації, бо кілька сот тисяч точно потрібні путінській армії для того, щоб мати відповідні ресурси для ведення такого масштабу бойових дій. Тому я думаю, що наша розвідка дуже уважно спостерігає за процесами, які вирують на території Російської Федерації, і у разі зміни оперативної чи тим більше стратегічної обстановки ми про це обов'язково дізнаємось. Ну а те, що наші сили оборони на поготові, і перші лінії оборонних споруд, до прикладу, на Харківщині в північній частині знаходяться десь за 10 кілометрів від лінії державного кордону, ця інформація відкрита, тому і ворог знає, що ми на поготові. І у разі спроб ворожої армії атакувати, наші воїни зустрінуть їх належним чином. З урахуванням того, що ми найближчим часом отримаємо достатню кількість артилерійських боєприпасів не лише в рамках американської ініціативи, а також в рамках ініціативи Петра Павела. Я думаю, що гармашам нашим артснарядів бракувати не буде.
Ну і є ще цікава інформація про голову Пентагона Ллойда Остіна, який просить країни, які мають комплекси «Patriot», передати їх Україні. Ми розуміємо, що американці, як виробники комплексів «Patriot», повинні такі дозволи надавати на передачу такого озброєння. Чи можна вважати такий його заклик дозволом на передачу? Бо знаємо ми ще, що і в Ізраїлі збираються певну кількість таких установок списувати фактично і замінювати їх на нові. І хотілося би, звісно, побачити їх роботу в Україні. Які шанси на це?
Диявол криється, як завжди, в деталях, тому я думаю, що не варто розглядати заклик Ллойда Остіна до інших країн світу щодо передачі систем «Patriot» як дозвіл на цю передачу, бо є певний процедурний бюрократичний елемент, який кожна країна, власниця «Patriot», має виконати. І в будь-якому разі умовна Греція все одно має бути документально оформити процес передачі, в тому числі через процедуру погодження цього рішення з урядом у Вашингтоні. Але ж очевидно, що такий заклик він певною мірою двозначний. Чому? Тому що на базах, арсеналах та складах самих Сполучених Штатів Америки є певна кількість тих самих комплексів батареї «Patriot», і здається, що в наступному транші військово-технічної допомоги ми нарешті отримаємо, ну, щонайменше одну батарею «Петріотів», бо це насправді важливо. Ми чули заяву Володимира Зеленського, він говорить про те, що крига скресла в питаннях передачі ракет до комплексу ППО «Patriot», а от щодо передачі самих систем, тобто пускових установок, командних пунктів, радарів, тут немає остаточної згоди з нашими західними партнерами. Бачимо, які дискусії відбуваються з урядом Греції, з урядом Іспанії. Вони і мають, здавалось би, такі системи ППО, які б мали би передати нам для забезпечення та посилення наших бойових можливостей на півдні нашої країни, для того, щоб закривати надійно від ворожої балістики нашу південну Пальміру міста Одеса, чи то на північному сході, для того, щоб надійно закрити від ворожої балістики наш незламний Харків. Тобто ресурси є, а от рішення ухвалюється надзвичайно складно. Чому? Тому що лідери цих країн в першу чергу опікуються національними інтересами тих країн, лідерами яких вони є. І вони не поспішають передавати в ці буремні часи ту зброю, яка є досить ефективною і точно може їм стати в нагоді у разі докорінної зміни стратегічної ситуації, щонайменше на європейському континенті.
Ну, але той самий іспанський «Patriot», він з якого?
До передумов таких змін.
З 2014 чи 2012 року знаходиться в Туреччині?
Да, він знаходиться на кордоні між Туреччиною та Сирією. Можливо, там є якісь міждержавні угоди між Стамбулом та Мадридом. Мені це достеменно невідомо, але ж Ситуація, я насправді вважаю, досить дивною, бо не лише наші іспанські партнери, а й з Греції представники тамтешнього міністерства оборони починають висувати якісь дивакувати умови до Брюсселя, мовляв, зробити там перше, друге, третє, п'яте, десяте, аби тільки ново зголосилися на таку передачу. Тобто пошук певних зисків для себе перетворюється на такий собі базар, який точно зараз не на часі. Бо тут зараз треба приймати раціональне та оперативне рішення. Питання зволікання – це питання життів українських громадян.
Пане Владислав, у нас буквально кілька хвилин, але цікаве таке. Ворог під час атаки по Україні втретє за півроку застосував підводні ракетоносії і використав якраз ракети морського базування. Причому такою своєрідною тактикою: спочатку калібри, потім кинджали, потім хвиля крилатих ракет. Наскільки можна зрозуміти логіку ударів, то останнім часом ми не бачимо такої аж великої кількості шахедів. І тут питання, вони назбирують їх, аби бити вже по нас, коли будуть доставлятися основні засоби до України, розуміючи, що посилення ППО то буде і шахеди збивати патріотами, ну ніхто не буде.
Зверніть увагу, куди саме прямували ворожі кінжали. Вони прямували на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури нашої країни, зокрема, два таких об'єкти розташовані на території Львівщини. Ворог намагається бити максимально раціонально і максимально болісно для нас в той самий проміжок часу, коли ми є найбільш вразливими, через те, що нам насправді критично бракує тих самих ракет та систем протиповітряної оборони. Звісно, що ворог використовує підводні носії ракет морського базування типу «Калібр», скоріш за все, з цілком об'єктивних причин. До того він досить активно використовував бойові кораблі надводні. Здається, що певною мірою шахтні установки, з яких здійснюється пуск тих самих калібрів, вийшли з ладу, бо до того було щонайменше два пуски, і всі ці пуски були це з позначками одна, три ракети, хоча шахтні пускові установки передбачають або 4, або 8 запусків ракет одномоментно, типу «Калібр». Тож ми цілком ймовірно, що у них є проблеми саме з устаткуванням, з якого здійснюються пуски тих самих ракет, і, відповідно, ворог намагається, використовуючи підводні носії тих самих ракет, які, можливо, ймовірно, мають вцілілі шахтні установки, використовувати саме цей тип носіїв. Ну і до того ж, підводні човни ворог менше вагається виводити в відкрите море, бо ворог насправді має рацію, бо українські дрони камікадзе морського базування буквально полюють за ворожими кораблями, і тільки но вони почнуть ловити гав, точно наші Сіабеби чи інші типи морських дронів поцілять туди, куди їм слід поцілити. Бо ворог має відчувати, що його зухвала піратська поведінка в акваторії Чорного моря неприпустима. І на цю неприпустимість щоразу вказують наші спецслужби, наші сили оборони, для того, щоб ворог відчував, що його знайде наша вендета, наша помста, для того, щоб ворог забрався геть з території нашої землі. Починаючи від Криму, з Севастополя, бо саме там починалася ворожа агресія.
Пане Владиславе, дуже дякуємо вам за ваш аналіз і за те, що долучилися сьогодні ввечері до нашого етеру. Поговорили про те, що відбувається на лінії фронту та на полях ведення бойових дій. Дякуємо вам. І у цій заключній на сьогодні частині головного за день ми говорили із Владиславом Селезньовим, військовим експертом та речником Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках.